Вітаю вас, друзі! Перед тим, як ми перейдемо до офіційної та підтвердженої інформації з достовірних джерел, я хочу сказати наступне. Це не скандал, це не вишенька на тортику, це не за край і так далі. Це просто потрібно розуміти, почути і робити правильні висновки до того, що відбувається з тими чи іншими рішеннями стосовно наших військових. І мені вже просто бракує сил для обурення, мені просто сумно і боляче це усвідомлювати. Я особисто кожного дня спілкуюсь з військовими, десятками людей, притому абсолютно різних сил та видів і по призначенню, і по тому, хто і де з них боронять спокій та відстоюють мирне та щасливе майбутнє України. Це і танкісти, і піхота, і бійці ССО, а список довгий. Так про що я? Розумієте, в суспільстві вже цілком виявлено, що ЗСУ – це моральна еліта та гарант нашої з вами безпеки. Але, на жаль, тільки моральна. До речі, відсоток довіри до ЗСУ українського народу 96, підкреслюю, відсотків. Довіра українського народу до ЗСУ 96%. Зараз я поясню, про що я. Я про грошове забезпечення українського війська під час жорстокої повномасштабної війни. Адже виходить так, що тиловим чиновникам фінансове забезпечення потрібніше. А з воїнів ЗСУ, на жаль, роблять, вибачте, жебраків. Для тих, хто не на 100% розуміє українську мову, попрошаєк, вибачте. Всі ці дії тільки деморалізують військо та бойовий дух, завдяки якому ми з вами маємо Україну. Це взагалі, вибачте, виглядає так, що всі ці урізання виплат воїнам, які воюють безпосередньо в зоні бойових дій, вчиняються, вибачте, на користь ворога. Ви зараз скажете, що це недоречно, не на часі, але давайте послухаємо самих військових.
Но хочу обратиться к нашим депутатам Верховной Раде. Они принимают закон о снятии с военных премий, надбавок, там, зарплаты боевых. У меня вопрос, блядь, что вы там курите, блядь? Или что вы там долбите? Просто слов нет. Как можно такую хрень придумывать во время войны, когда парни сидят в окопах, под обстрелами, гибнут? Вы берете и принимаете закон о том, чтобы снимать с них бабки. А вы не знаете или не в курсе, что здесь, на передке, машины ремонтируются за счет военных, резина на машины покупается за счет военных, да, и за счет волонтеров. Но военные тоже тратят свои деньги, покупая себе амуницию, Даже вплоть до того, что дошло, что оружие ребята покупают за свои бабки, снайперки, для того, чтобы мочить эту тварь и погонь. А вы что там делаете? Сидите на миллионах, боитесь потратить лишнюю тысячу на войну и при этом снимаете с нас еще бабки? Накипело просто. Сколько можно, блядь? Одни гибнут за, блядь, свободу, за честь и достоинство. Вторые воруют в этот момент, блядь, в Верховной Раде не только, и на местных
Ну, власне кажучи, я не знаю, як це можна аргументувати, да, з ким я не говорю зі своїх побратимів, і ті, хто зараз знаходяться у червоній зоні, і ті, хто зараз вимушені в Києві на лікуванні, чи ну, за наказом частини, ну, люди в шоці, тому що ми знаємо, що, ну, не було ніякого публічного обговорення, тобто до цього ніяк не готували. Ну, це рішення поклали перед солдатами, ну, як вже готовий перед фактом, причому це лицемірство називати це покращенням матеріального становища військовослужбовців та членів їх сімей, коли, ну, насправді мова йде про урізання зарплатні в два рази. З ким не говорю, у всіх, ну, реакція виключно негативна.
Ви тепер розумієте, чому зараз цивільні люди та просто пересічні громадяни стають менш мотивовані йти до лав будь-якої оборони? Розумієте? Розумієте. Я сподіваюся, що ви мене розумієте. І розумієте правильно. Ми маємо шалену кількість чиновників у високих кабінетах з зарплатнею в сотні тисяч гривень. І то є факт. Десятки корупційних скандалів на мільярди гривень, численні скандали крадіжок гуманітарної допомоги в промислових масштабах. Информации о воровстве гуманитарки настолько много, что мы решили выпустить вторую часть видео «Оборотни гуманитарной помощи». Мова піде про скандал, скандалище в Міноборони через закупівлю продуктів військовим. А у високих кабінетах крадуть, вибачте, безбожно. Де на сьогоднішній день 50 позашляховиків Chevrolet Tahoe? І все це роблять представники діючої влади. А на грошове забезпечення українського війська під час повномасштабної жорстокої війни коштів не вистачає. Вони, кошти, якби є, а вони є, а їх нема. Щось мені це нагадує історію з позашляховиками Chevrolet Tahoe, які нібито є, а їх досі не знайшли. І я не кепкую, і мені не до сарказмів. Подейкують, що автівки, подаровані американським концерном General Motors, бачать на українських дорогах. Дуже б хотілося, щоб вони їздили за своїм призначенням. Отже, давайте проведемо аналіз послідовно. Сьогодні я хочу поговорити про виплати для військових. Хто отримає 100 тисяч гривень, а кому урізали доплати у 30 тисяч.
Отже, 1 лютого 2023 року почав діяти новий порядок виплат додаткової грошової винагороди військовослужбовцям Сил оборони України та співробітникам системи МВС. Виплати додаткової винагороди у 100 тисяч гривень військовослужбовцям, які беруть участь у бойових діях безпосередньо на лінії зіткнення, не зміняться. Також для низки військових збережуть премії у 30 тисяч гривень. Проте премії не будуть виплачувати військовослужбовцям, які проходять службу у військових частинах та підрозділах, що не входять до складу угруповань Сил оборони або резерву головнокомандувача ЗСУ і перебувають поза межами районів ведення бойових дій. Це можуть бути навчальні центри, органи військового управління та тилові бази. Проте такі військові отримуватимуть мінімальне грошове забезпечення. Мінімальний його рівень для ЗСУ, Нацгвардії та Держприкордонслужби становитиме не менш ніж 20 тисяч 100 гривень. А для ДСНС та поліцейської нацполіції щонайменше 17 тисяч гривень. Виходить, 30 тисяч премії не отримає і особовий склад, який перебуває на навчаннях і в навчальних центрах, у тому числі і за кордоном. Приміром, за період навчання з управління тими ж танками «Леопард» чи «Абрамс» премій не буде. Військовослужбовці можуть розраховувати виключно лише на грошове забезпечення, простіше кажучи, зарплату. Скажіть мені, де логіка? Країна в очікуванні нової масованої агресії з боку Росії і водночас урізаються виплати військовим. Ми просимо західних партнерів про зброю та техніку, а в цей же час, так би мовити, перетрушуються гаманці захисників країни. Ну як це так? За словами журналістів BBC, а вони отримали документ Генштабу ЗСУ, який свідчить про те, що українське командування не визнає зонами бойових дій низку територій, де бойові дії фактично відбуваються. Це може вплинути і на виплати військовослужбовцям, які там перебувають. Але виявилось, що в умовах активної фази війни достатньо не просто чітко визначити, який район є тиловим, а який бойовим. До речі, була створена петиція на сайті президента про підвищення премій військовим зі 100 тисяч до 150 тисяч, з 30 до 50 тисяч. І це за рахунок відміни та зняття надбавок народним депутатам. Петиція набрала 28 тисяч підписів українців, і президент України Володимир Зеленський дає розпорядження пропрацювати таку можливість. А ось тут найцікавіше. Уряд ухвалює діаметрально протилежне рішення багатьом військовим знизити розмір премії або взагалі її відмінити. Була створена нова петиція з вимогою повернути військовослужбовцям премію 30 тисяч гривень. Президент України Володимир Зеленський відповів на петицію і доручив опрацювати це питання прем'єр-міністру Денису Шмигалю.
Цитую. Звернувши особливу увагу на забезпечення належного соціального захисту військовослужбовців та дотримання принципів справедливості щодо стимулювання військовослужбовців, які беруть безпосередню участь у бойових діях. Логіку дій влади важко назвати адекватною, тому що на нардепах чомусь не економлять, а навпаки збільшують виплати. Простіше, мабуть, залазити в гаманці тих, від кого сьогодні залежить майбутнє України. Якщо не було можливості виплачувати такі розміри премій, навіщо було оголошувати 30 тисяч гривень премія всім військовослужбовцям, а 100 тисяч тим, хто на передовій? Питання, а 100 тисяч тим, хто на передовій? Можна було починати з більш менших, а потім збільшувати виплати захисникам країни. І якщо настала така гостра потреба затягувати пояси, то починати потрібно з можновладців. Я маю дуже велике сподівання, що рішення уряду буде переглянуто. І тут я перефразую вислів Наполеона Бонапарта. Вибачте, народ, а в нашому випадку це влада, яка не бажає годувати свою армію, незабаром буде змушена годувати, не дай Бог, чужу. І тут невеличкий постскриптум. Уявіть собі, військові, які звертаються до нас у своїх відео, якщо ми не будемо їх чути, ну, якщо ми не будемо говорити про це, якщо ми всі будемо мовчати, в якийсь момент, якщо військові перестануть чути нас, то буде біда. Тому давайте з вами не мовчати, а говорити. Давайте з вами звертати увагу. Давайте з вами поважати наших військових, тих хлопців та дівчат, які боронять Україну, які звертаються до нас, до тих, хто зараз щоранку бачить сонечко і дихає свіжим повітрям. Давайте не мовчати, а чути їх і поважати їх прохання. Пишіть ваші коментарі під цим відео. Мені дуже важлива думка кожного з вас, тому що тільки разом ми зможемо побороти цю несправедливість. Разом ми сила. Отже, доброго вечора. Ми з України.